The stunts you're about to see were all designed and supervised by trained professionals. They are extremely dangerous and should not be attempted by anyone, anywhere, anytime.
Саме після цих слів починається найекстремальніше шоу усіх часів "Фактор страху", ведучим якого спочатку був Джо Роган, а згодом репер Лудакріс. Шоу славилося тим, що вони піддавали учасників випробуванням, які виводили їх за межі комфорту, піддавали небезпеці та часто призводили до жахливих ситуацій. І все це в спробі отримати головний приз у розмірі 50 тисяч доларів. Хоча для багатьох глядачів "Фактор страху" був захопливим розважальним шоу, програму супроводжували певні суперечки та критика. В цьому відео ви дізнаєтесь темну правду про один із найуспішніших телевізійних хітів 2000-х. Основна концепція шоу "Фактор страху" полягала в тому, що шість учасників з усієї країни борються один з одним у трьох екстремальних трюках. Ці трюки створені, щоб кинути виклик учасникам, як фізично, так і психологічно. Якщо учасник або команда відмовлялися від виконання завдання, вони одразу вибували з гри. Будь-який учасник або команда, які успішно виконували перший або другий трюк, автоматично вигравали 25 тисяч доларів. А потім вони переходили до третього етапу разом з учасниками, що вибули, для виконання фінального трюку і шансу виграти ще 25 тисяч доларів. Незважаючи на те, що програма стверджувала про пріоритет безпеки, були випадки, коли учасники отримували травми чи потрапляли у стресові ситуації. Критики стверджували, що бажання досягти сенсаційності іноді переважало над безпекою та благополуччям учасників. У цьому жорстокому випробуванні учасники були прив'язані до стільця, а їхні руки проколювали 10 голками, кожна з яких ставала дедалі товстішою. Потім голки виймали, а по руці учасника стікала кров. "Фактор страху" часто критикували за те, що він заходить занадто далеко, і це було лише одне з випробувань. У сьомому сезоні "Фактор страху" запропонував складне командне завдання, в якому один учасник сидів у ванні, повній п'явок, де ці слизькі істоти повзали по ньому, а його товариші по команді повинні були їх відсмоктувати. Ми не знаємо точно, кому було гірше в цьому випробуванні, оскільки піявок було потрібно з'їсти. Але найжахливіший момент настав, коли у одного з учасників піявка застрягла в горлі, через що у нього почалися проблеми з диханням. Учаснику довелося відкашляти п'явку, яку він виплюнув у відро. Не дивно, що він також викашляв багато крові. Глядачам зі слабким шлунком варто двічі подумати, перш ніж дивитися "Фактор страху", тому що шоу відоме тим, що воно не мало меж і змушувало людей їсти найбожевільніші речі, щоб виграти гроші. У цьому випробуванні четвертого сезону учасники лежали у скляній труні, наповненій коров'ячими кишками. Потім вони повинні були проколоти кишки зубами, висмоктати рідину і виплюнути її в склянку. Для кульмінації потрібно було випити вміст склянки. Учасниця, яка перемогла, зробила все це за 2 хвилини і 56 секунд. Після цього їй ще й знудило, що їй слід було очікувати. У наступному випробуванні учасники повинні були з'їсти кінську пряму кишку. Кожен учасник повинен був тричі підкинути підкову, щоб визначити, скільки кінської прямої кишки йому доведеться з'їсти. Деякі учасники змогли проковтнути цю небезпечну частину тіла, а деякі просто не змогли. Один учасник, якому це вдалося, зазначив, що на смак вона була схожа на курку. Враховуючи екстремальний характер трюків і викликів, які виконували учасники, не кажучи вже про те, що вони їли, багато глядачів задавалися питанням, чи не перегинають палицю в цьому шоу. Однак, за словами продюсерів, все, що було на факторі страху, було кулінарним делікатесом, який був схвалений лікарями, що працюють на шоу. Але якщо і є щось гірше, ніж піддаватися огидним і страшним речам у факторі страху, то робити все це даремно. Саме це сталося в одному з епізодів п'ятого сезону, коли кожна команда шоу провалила фінальне випробування. А це означало, що ніхто не виграв головний приз у розмірі 50 тисяч доларів. Щоправда, одна команда виграла пару нових Мазд в якості втішного призу за перемогу в попередньому трюку. Фактор страху час від часу опинявся в юридичних суперечках. Ці позови часто стосувалися звинувачень у недбалості чи емоційних травмах, спричинених випробуваннями, яким піддавали учасників та навіть глядачів. У січні 2005 року у звичайний прайм-тайм вийшов епізод, в якому учасникам фактора страху запропонували з'їсти так званий щурячий смузі. Після чого один із постійних глядачів Остін Ейткенс подав до суду на NBC на 2,5 мільйона доларів за показ цього епізода, стверджуючи, що він почував таку огиду від перегляду трюку, що його кров'яний тиск ріс, аж доки він не відчув запаморочення. Він сказав, що його знудило, і він врізався в дверний отвір, заподіявши собі страждання, травми і сильний біль. Ейткенс додав, що він часто дивився шоу і ніколи не мав проблем з попередніми епізодами, але щурячий смузі це було занадто. Пізніше його позов був відхилений через його несерйозність. Фактор страху також зазнав критики з боку великих електроенергетичних компаній США за епізод, у якому учасникам потрібно було пролізти через змодельовану електричну підстанцію з електрифікованими дротами, де вони додали штучні іскри та електричні звуки під час постобробки. Електричний інститут Едісона випустив попередження з приводу епізоду, побоюючись, що глядачі можуть спробувати пролізти через реальну підстанцію з потенційно смертельними наслідками. Коли Фактор страху повернувся у 2011 році, який також вів Джо Роган, серіал знову було закрито через один епізод, який зайшов занадто далеко. У цьому епізоді учасників змушували випити дві склянки різних ослячих біологічних рідин: одна жовта, інша біла. Я думаю, вам зрозуміло, що це за рідини. Для визначення необхідної кількості рідини учасники вирішували це за допомогою імпровізованої гри в підкови. Число, на яке приземлялася підкова, визначало, скільки ослячого так званого соку вони повинні були випити. Можливо, не випадково сестри-близнючки Брін і Клер Одіозо розповіли про свої випробування в інтерв'ю.
<laughs> Well, yeah, I'd say it was the hardest 15 minutes of my life.
В іншому інтерв'ю сестри додали ще більше правди.
If you vomited, you would have to start over. What I ended up doing was just vomited in my glass and just drank that.
Додавши, навіть оператори не змогли стримуватись. Однак продюсери "Фактор страху" попередили сестер не продовжувати обговорення програми, оскільки це може призвести до порушення їхніх угод про конфіденційність. Ведучий шоу Джо Роган в інтерв'ю якось сказав, що насправді відчував певну жалість та співчуття до учасників і співчуває їхнім фінансовим труднощам, і що їм доводиться ставити себе в таке становище, щоб заробити достатньо грошей для комфортного життя. Скандальний епізод зрештою вийшов в ефір у Данії, але на американському телебаченні з "Фактором страху" було покінчено, але ненадовго. Третій раз "Фактор страху" повернувся в ефір завдяки перезапуску на MTV у 2017 році. Ведучим шоу став репер Лудакріс. Однак у новому "Факторі страху" є кілька змін, оскільки він зосереджується не тільки на поїданні огидної їжі, скільки на трюках, які допомагають людям подолати їхні реальні страхи. Як пояснив Лудакріс для GQ, ми вивчаємо, чого вони насправді бояться, намагаємося задовольнити їхні найгірші страхи щодо того, що вони збираються робити з точки зору виклику. Це не злий жарт, але це весело і безумовно страшно. В підсумку, участь у "Факторі страху" може мати великий вплив на психологію учасників. Після випробувань деякі з них можуть відчувати травматичний стрес або потребувати психологічної підтримки. Усі ці аспекти разом складають темну правду шоу "Фактор страху", нагадуючи про важливість збалансованого підходу до створення та сприйняття розважального контенту, особливо в контексті реаліті телебачення. І незважаючи на всю цю критику, шоу залишається одним з найвідоміших реаліті-шоу, яке випробовує межі фізичної та психологічної витривалості учасників та надихає глядачів на подолання власних страхів. А ви б погодилися заради 50 тисяч доларів проковтнути жменю слизьких черв'яків або зануритися в крижане озеро в скляній труні? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарях під цим відео. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось, вліпіть вподобайку і підпишіться на канал.